У цьому відео я вам розповім, як інвестувати в S and P п'ятсот двома способами: через синтетичні та фізичні E T F, а також покажу історію двох інвесторок. Одна з них заробила на чотирнадцять тисяч доларів більше, інвестувавши в той самий індекс. Так, так, таке можливо. Це такі податкові нюанси, тонкощі, які мало хто знає, але після перегляду цього відео ви розберетесь і вирішите, чи вам це потрібно. Отже, уявіть собі Оксану, яка інвестувала сто тисяч доларів двадцять другого травня дві тисячі дванадцятого року в американський індекс S and P п'ятсот. Це була дуже успішна інвестиція, понад тринадцять відсотків річних в середньому вона Оксані принесла. І тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто тринадцять років по тому, Оксана має на своєму рахунку, тобто її інвестиція початкова в сто тисяч доларів оцінюється в п'ятсот двадцять дві тисячі триста доларів. І вона інвестувала в найбільший фонд, це S P X, iShares, багато з вас його знають, там понад сто мільярдів в нього вкладено, і більшість інвесторів європейських використовують цей фонд для інвестицій. Однак в нас є інша інвесторка Мар'яна, яка ще в ті часи розібралась, що таке синтетичний E T F, і вона проінвестувала тих самих сто тисяч доларів в синтетичний фонд від Amundi. І зараз на її рахунку п'ятсот тридцять шість тисяч вісімсот тридцять доларів. Тобто на чотирнадцять тисяч п'ятсот тридцять доларів більше, ніж в Оксани, при тому, що вона теж інвестувала в S and P п'ятсот. <laughs> Хтось з вас спитає: вау, як таке можливо? Така різниця, якщо б вони б інвестували мільйон, ну різниця була б сто сорок тисяч доларів. І така різниця виникає за рахунок того, що синтетичні фонди, вони легально не сплачують податок withholding tax на дивіденди США. Давайте розбиратися, як це працює. У згаданому мову фонді Amundi, а також є ще кілька фондів, я їх всіх навів в таблички. Якщо вам потрібна ця табличка, напишіть в коментарях просто таблиця, я вам дам всі розрахунки, і там будуть три тікери. Буде C S P X, буде тікер L S U P, L S U P – це оцей фонд від Amundi. Буде стаття також на Just E T F, де показані всі фонди, і ви побачите, що за цей проміжок часу а топ три фонди, вони синтетичні, тому що якраз вони за рахунок от цього податкового нюансу обходять своїх фізичних конкурентів. Також там буде фонд M X U X від Invesco, він accumulating, тому насправді, якщо з вас хтось запитає, чи я використовую синтетичні фонди в своїй практиці, так, я використовую, але я більше беру не Amundi Distributing, а я беру Invesco M X U X Accumulating, тому що для довгих проміжків зручно просто, щоб ці дивіденди реінвестувалися. Ну, ви побачите, що от M X U X він друге місце зайняв.
Повертаємося до того, як це працює, що таке синтетичний E T F. Синтетичний E T F, він не володіє фізично акціями, а він має угоду з банком, вона називається SWAP, тому іноді ви почуєте назву swap-based. Банк йому в кінці певного періоду просто віддає дохідність бенчмарку S and P п'ятсот. Через те, що це відбувається через фінансовий дериватив, а немає податку на дивіденди з США, а нагадаю, він withholding tax, якщо ми говоримо про ірландський E T F, це п'ятнадцять відсотків. До речі, в Люксембурзі це тридцять відсотків, тому більшість E T F, які я знаю, я би сказав, всі навіть, які я знаю, вони зареєстровані в Ірландії, і фізичні вони платять п'ятнадцять відсотків withholding tax. Навіть якщо у вас accumulating фонд, все одно на рівні компаній, тобто на рівні виплат цих дивідендів на фонд, цей withholding tax є, це п'ятнадцять відсотків. І тепер, як утворюється оця outperformance, яку я вам показав, оці чотирнадцять тисяч доларів за тринадцять років той самий індекс. Чи це може бути значно більше, якщо ви інвестуєте більші суми. А він утворюється за рахунок якраз податкової пільги. А десь за дослідженнями вона складає нуль цілих дві десятих відсотка. Як вона рахується? Ви берете рівень дивідендів по S and P п'ятсот, нехай це буде там один крапка два відсотки. А він множиться на withholding tax, та, це нуль цілих п'ятнадцять сотих. І ось цей виграш, виходить, це є те, що платить фізичний фонд як податок, і не платить синтетичний фонд. І це ось такий чистий податковий виграш, який іде інвестору, в даному випадку Мар'яні, яка просто на рівному місці заробляє більше. Друзі, нагадую вам про лайки, про підписки на інвестиції без кордонів в Європі. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви поставите лайк, порекомендуєте канал друзям і допоможете нам розвиватися і замотивуєте нас робити ще більше хороших, якісних, цікавих, неординарних відео. Тут деякі з наших е, глядачів, які скептичні, скажуть: вау, на рівному місці різниця, чи це законно? Так, це законно. Ви почуєте, що там в Big Beautiful Bill мали там зняти одну поправку і так далі. Це все слухи, поправки не було. Тобто це прописано в американському tax code, і це діє вже насправді понад двадцять років, щоб ви розуміли. Ось ця податкова пільга на withholding tax, яка не стосується деривативів. Другий інвестор задасть правильне питання: Любомир, окей, але ми знаємо, що часто вища дохідність – це вищі ризики. Ти розповідаєш про деривативи, що може піти не так? Теоретично я маю вам про це сказати, що щось може піти не так з деривативним інструментом, тому що там є контрагент банк. Якщо банк не виконає свої зобов'язання та по реалізації цього SWAP, тобто не віддасть дохідність S and P п'ятсот, то фонди, інвестори, відповідно, чи не дозароблять, чи не зароблять взагалі.
Як це може статись на практиці, мені важко сказати, тому що кейсів, як ви розумієте, не було. Топові провайдери роблять ці фонди, це європейські Amundi, Xtrackers, це Invesco, топ три синтетичних E T F. Але е, ви маєте знати, що ось такий ризик є. І, чесно кажучи, чи я використовую в своїй практиці синтетичні фонди з клієнтами? Так. Чи я їх рекомендую як опцію по замовчуванню для всіх клієнтів? Абсолютно ні. Тому що якщо людині некомфортно з цим теоретичним ризиком, або вона взагалі не розуміє, що це таке синтетичний, що таке SWAP, як воно там в фонді працює, ну, то їй краще, звичайно, взяти звичайний простий фізичний фонд, який володіє напряму акціями. Це може бути не C S P X. Я нагадаю, я недавно робив відео на каналі і згадував також S P Y п'ять, класичний фонд, але комісія менша. Якщо ви напишете в коментарях слово «таблиця», я вам дам цю таблицю, де є всі тікери і де є стаття від Just E T F, де порівнюються всі фонди. Хтось з глядачів скаже: о, та класна історія, Любомира, чи є такий самий лайфхак, але на весь світ, all world, а не тільки S and P п'ятсот. Так, синтетичні фонди є на M S C I World, але там цей ефект, він значно менш помітний, і може таке бути, що у вас синтетичний фонд з більшою комісією, яка нивелює оцей податковий виграш, якщо ми говоримо про фонди на весь світ. Ви можете написати в коментарях, якщо буде багато запитів, я зроблю окреме відео про весь світ, але повторюсь, що там оця різниця, вона значно-значно менша. На S and P п'ятсот вона дуже-дуже відчутна на великих сумах і на великих проміжках. Друзі, підсумовуючи, всі дані я даю в таблиці тим, хто прокоментує, або ви можете на Just E T F самі все це подивитись, перевірити, заробляйте більше, якщо ви розумієте ризики, ставте лайки нашому каналу, підписуйтесь і пам'ятайте, що якщо є така якась маленька штука, яка на рівному місці може збільшити вашу прибутковість, на довгому проміжку це можуть бути значні суми. У Мар'яни це понад чотирнадцять тисяч доларів при інвестуванні в той самий індекс. Вам дякую за увагу. До нових зустрічей на інвестиціях без кордонів в Європі. І якщо вам це відео було корисним, порекомендуйте, будь ласка, його друзям, які інвестують в S and P п'ятсот.